Останнім часом Сніжана отримувала жахливі листи із погрозами. Жінка не розуміла, хто і за що над нею так знущається, адже за все своє життя вона й слова кривого нікому не сказала. Понівечена фотографія із її зображенням настільки налякала Сніжану, що жінка не витримала і вирішила звернутися до бабусі по допомогу.
Я не розумію, хто це робить. На кого я тільки не думала, навіть на свого колишнього, ми з ним півроку як розлучились.
Бачу, він тебе зрадив,
Так. Так, і тепер життя не дає, постійно ревнує. А ще сказав, що якщо я когось приведу додому, то він нас з донькою виставить з квартири. А куди я подінусь? У мене зарплатня дуже маленька.
але й ти його більше не кохаєш. Поруч з тобою інший чоловік є.
Так, Степан. Але й до нього я не можу піти. Він живе в кімнаті в гуртожитку. Ви думаєте, що це Женя? Е, мій колишній?
Ні, це жінка. Вона середнього росту, з темно-русявим волоссям. Це наречена твого Степана.
Степана? Яка ще наречена, він нічого не говорив.
То запитай у нього сама. Але справа не тільки в тій жінці. Степан кохає тебе. Але я бачу, що в твоєму домі є якась річ, яка розлучає тебе з ним. Ця річ розлучила тебе з колишнім чоловіком.
Ну, а що це? Що саме?
Цього я не бачу. Але якщо не знайдеш її, Степаном будеш розлучена. Поговори з ним про його наречену та знайди річ. Як знайдеш, приїжджай.
Добре. Дякую вам. Я обов'язково приїду. До побачення.
Слова бабусі про те, що у Степана є наречена, неприємно вразили Сніжану. Повернувшись додому, жінка збиралася подзвонити йому та про все розпитати, але вдома на неї вже чекав колишній чоловік Євген.
Женя, що ти тут робиш?
Та от вирішив вас із доньку навідати. А ти що, думала тут когось іншого зустріти?
Хто б казав? Взагалі-то це я тебе з коханкою застукала, а не ти мене.
Я за це вже поплатився. Так, це моя помилка. Але просто дай мені шанс. Давай почнемо все спочатку.
Жень, ну розбиту чашку не склеїш. І взагалі я дуже втомилася.
То, може, ти собі когось вже знайшла? М? Дивлюсь, ти недовго страждала. Там букетик стоїть. В тебе хтось є? Дивись мені. Якщо побачу тут хоча б одного чоловіка, забирай речі і вали звідси.
Та заспокойся, нікого в мене немає. І, і взагалі квіти це наші Віки подарували.
А в неї що? З'явився хлопець?
Ну так, а що тут такого?
Ти взагалі доньку контролюєш? Їй зараз треба думати про навчання, а не про кавалерів.
А що сталося?
Вона сесію завалила, ось що сталося. Якщо за розум не візьметься, її відрахують. Останній рік залишився. Та й взагалі я на що гроші витрачаю постійно.
Я поговорю з нею. У тебе все? Тоді дай мені спокій.
Ок, я піду. Але доньці від мене великий привіт передай.
Того вечора Сніжана не змогла додзвонитися Степану. Поговорити із донькою теж не вдалося, адже Вікторія ночувала у подружки. Тож наступного дня, щоб відволікти себе від поганих думок, жінка вирішила зайнятися прибиранням. Несподівано у кімнаті доньки жінка знайшла попереджувальний лист від деканату коледжу.
Ви будете автоматично відраховані з факультету?
Привіт. Е, не думала, що ти в моїх речах риєшся.
Привіт. А я навіть уявлення не мала, що ти скотишся до того, що тебе можуть вигнати з коледжу.
Мам, мені не подобається там вчитись. І взагалі я не хочу бути медсестрою, як ти.
Віка, ну ми ж так мріяли, що ти станеш лікарем. Ми...
Ма, це не ми. Це ви з татом мріяли. А про що мрію я, ви мене не спитали?
Так, чекай, ми зараз договоримо.
Всім привіт.
Знову він. Як же ви мені набридли. Піду краще до батька. Сьогодні мене не чекай, мамо.
Віка, ми не договорили.
Гадаю, тобі зараз не до цього.
Ти, будь ласка, тільки нічого батькові не кажи, зрозуміла?
Не скажу.
Ну і що сталося?
Ну, як завжди, ти не дуже їй подобаєшся.
Ну, але це поки. Згодом вона звикне. І обов'язково все буде добре.
Думаєш?
Знаю.
А може, поговоримо про твою наречену?
Наречену?
Ну, маю надію, що колишню.
А, ти про Марину? Ну так, вона була до тебе, але ми розійшлися, щойно я зрозумів, що кохаю тебе. І взагалі, звідки ти дізналась?
Це неважливо. Ось дивись, вона мені вже місяць шле.
Тобі не жити, я тебе вб'ю, тобі кінець, стерво. Вибач, сонечко, я не думав, що вона на таке спроможна. Послухай, я обов'язково з нею про це поговорю. Обіцяю.
М, Взагалі, навіщо їй це все?
Я винен перед нею. У нас лишався тиждень до весілля, як я зустрів тебе і закохався. Ну так, негарно вийшло, але ж... Але ж серцю не накажеш. І взагалі, переїжджай вже до мене. Набридло мені ховатися від твого колишнього.
Куди, в гуртожиток?
Так?
Е, та ні, там ця ваша спільна кухня і цей страшний душ. Ні, ні, ти ж знаєш, що я люблю комфорт.
Знаю. Ну це поки в мене гуртожиток. Через півроку буде квартира.
От тоді й переїду.
Дізнавшись правду про колишню наречену Степана, жінка заспокоїлася. Через два дні Сніжана вирішила зробити Степанові сюрприз та зустріти його після роботи. Раптом вона побачила, як до нього підійшла вродлива незнайомка. Серце Сніжани завмерло від ревнощів.
Поясни мені,
Жінка вже збиралася влаштувати скандал зраднику, але стрималася і вирішила почекати.
навіщо ти це робиш?
Що це? Це не я.
Не бреши мені, я все знаю. Зрозумій, між нами все скінчено. Я кохаю цю жінку.
Але ти мене також кохав. Я готова тобі все пробачити.
Вибач, що так вийшло. Але зрозумій, я не повернусь.
Ненавиджу тебе!
Сніжана дуже зраділа, що Степан дійсно не мав нічого спільного із своєю колишньою нареченою. Минуло кілька днів. Усе налагодилося. Донька готувалася до перездачі сесії, а Степан, який кожного дня навідувався до Сніжани, оточив жінку своєю турботою та увагою.
Я відкрию.
Зач- Зачекай. Зачекай, це точно Євген. Ну, ну да, Віка ж вдома, це точно він. Ох, зараз буде. Я прошу тебе, будь ласка, йди до доньки в кімнату.
І довго ми, як школярі, будемо від нього бігати.
Стьопа, я прошу тебе, будь ласка. Ну він же виставить мене і все. І нащо мені зараз ці проблеми? Він же мені життя не дасть. Я прошу тебе, Стьопа.
Ну, гаразд.
Це дійсно був колишній чоловік, який постійно навідувався до Сніжани без запрошення, заважаючи її особистому життю і сподіваючись повернути жінку.
Чому відкривала довго? Ти когось приховуєш від мене?
Господи, такого мені приховувати. Обід готую, руки довго мила після риби.
То, може, пригостиш мене?
Що, коханка не годує?
Ха. Це чиє? Так і в тебе гість.
Та це до Віки, кавалер її прийшов.
Для тебе фігня. Мені так добре.
Весело у них там. Ну, то дай Боже, щоб у донечки склалось краще, ніж у нас. Піду з майбутнім зятем познайомлюсь.
А, Женя, Женя, я думаю, це не найкраща ідея. Вони там зачинились і буде незручно. Ми краще ходімо на кухню, я тебе нагодую.
Ну, ходімо.
Проходь.
Погодуй, погодуй.
Того дня Сніжана ледь витримувала присутність Євгена, а ще більше її дратували веселі голоси та сміх, які лунали із кімнати доньки.
Щось там в них занадто весело.
Ну, то, може, і ми повеселимося. М-м. Твоя фірмова рибочка. Мені оті полуфабрикати ось тут сидять.
Смачного?
Давай спочатку за те, щоб у нас все налагодилось. Ой, я дурень повний. Вибач мене, повертайся. От дідько.
Так, слухаю. Зрозумів. Зараз буду. Вибач, це терміново, це по роботі. Треба їхати. Але до цієї розмови ми обов'язково, обов'язково повернемося.
Спровадивши Євгена, Сніжана побачила, що Степан та Вікторія доволі мило спілкуються. Жінка відчула на серці неприємні підозри.
О, у вас все гаразд?
Так?
Так. А, ну ви вибачте, що так довго. Ви вже зголодніли?
Дуже.
То тоді... Тоді ходімо вечеряти.
Ходімо.
Минуло три дні, але занепокоєння Сніжани ставало сильнішим. Вона відчувала, що Степан та Вікторія щось приховують.
Обов'язково все вийде. Потрібно трохи більше часу.
Привіт, мам, хочеш чаю?
А може, досить чаї ганяти? Може, вже пора за розум взятись? Чи ти все вже перездала?
Ще не все, але практично. Сьогодні я йду на зустріч.
Яка ще зустріч, а навчання коли?
Вибач, мам, але не сьогодні. Сьогодні я йду на вечірку.
Ні, ні, ніяких вечірок. Ні. Віка, я сказала ніяких вечірок. Ти мене чуєш? Медицина за день не вивчить.
Заспокойся. Чого ти? Дай дівчинці відпочити, нехай піде розвіється. Вона і так зубрить у медицину зранку до вечора.
Ах, ось що, розвіється! Так ти тепер її захищаєш? А може ви разом підете розвіятись на вечірку?
Заспокойся, яка муха тебе вкусила. Так, все зрозуміло. Я теж краще піду додому.
Степан!
Поговоримо, коли заспокоїшся.
Степан!
Сніжана промучилася усю ніч, адже її просто з'їдали ревнощі. Жінка розуміла, що навіть якщо запитає напряму у Степана або у Вікторії, вони не скажуть їй правди. Сніжані потрібна була порада бабусі.
Добрий день.
Сідай.
Ви казали, що він кохає мене, а він зраджує мені. Та ще й з ким? З моєю донькою.
Якби ти послухала мене та не чіплялася за квартиру, усе було б добре. Візьми з кошика нитку та подумай про доньку і Степана. Натягни. Зв'язку між ними немає. Дай нитку.
Але є якась таємниця.
Яка?
Не можу тобі поки сказати точно. Принеси мені якусь річ доньки, тоді скажу. А річ, про яку я тобі казала вперше, ти знайшла?
Ні, не, з- не знайшла і ніяк не можу зрозуміти, що це.
Це якийсь дарунок. Згадай, що тобі дарували.
Та багато чого.
Шукай. Якщо не знайдеш її, вона розлучить тебе з Степаном. І скоріше з'їжджай з квартири колишнього.
Повернувшись додому, Сніжана вирішила будь-що знайти річ, про яку говорила бабуся. Раптом вона почула розмову доньки по телефону.
Угу, добре. Домовились. Е, тоді зустрінемося завтра вранці. Лугова, сімнадцять біля готелю. <laughs> Дуже дякую, Степан, це просто неймовірно.
Жінка не хотіла вірити у те, що її донька та коханий чоловік зустрічаються, і відганяла від себе усі підозри. Але факти говорили про інше, і Сніжана збиралася перевірити свої припущення.
Е, Стьопа, привіт. Ти. Ти вибач мене, будь ласка, за ту суперечку. Слухай, а приходь сьогодні на вечерю. Чекаю.
Жінка вирішила діяти хитрощами. Вона була упевнена, що Степан відмовиться сьогодні від зустрічі з нею, але він прийшов і залишився у Сніжани до ранку. Степан та Сніжана провели чудову ніч, і жінка вирішила, що донька розмовляла не з її коханим.
Доброго ранку вам. Буду тільки каву, дуже сильно поспішаю.
Але Сніжані не давали спокою думки про можливу зраду, тож вона вирішила перевірити, кому саме дзвонила вчора донька. І це дійсно був номер Степана.
Доброго ранку, Люба. Омлет. Чудово. М, Боже, як смачно. Це просто золоті руки. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Чорт, я вже запізнився. Дякую, Люба, було дуже смачно. Побачимось ввечері.
Жінка вже майже не сумнівалася стосовно зради свого коханого та рідної доньки, але хотіла упевнитися в цьому остаточно, тож вирішила простежити за ними.
Привіт. Як настрій лежить?
Коли Сніжана побачила, як Степан зустрічається із Вікторією біля готелю, це стало останньою крапкою у її сумнівах.
Ти як ти міг?
Дизайн ціновий.
Ти як ти міг? Як ти міг? А ти?
Сніжано!
Ти, ви, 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 ви тут за моєю спиною, ви зрадники!
Сніжано, заспокойся! Ти не розумієш, що зараз робиш. Зупинись!
Не ганьби мене, припини!
Та це я тебе ганьблю. Та ти, ти увела в мене чоловіка.
Ти вже зовсім кукуха поїхала. Та як ти взагалі могла таке подумати? Я не хочу тебе більше бачити ніколи.
Вік, Вік,
Віка! Сніжано, перш ніж когось звинувачувати, потрібно розібратись, запитати.
Віка!
Ну, заспокойся, чого ти?
Так ну при, прибери від мене свої руки, збочинець, ти як взагалі міг, вона дитина зовсім.
Так, з мене досить. Поговоримо, коли заспокоїшся. Віка!
Сніжана була приголомшена тим, що відбувалося. Вона не знала, що їй робити і взагалі, як тепер жити далі. Жінка вирішила, не відкладаючи, поїхати до бабусі.
Ви казали, що та таємниця не зрада, але це зрада. Ось.
Помовч та послухай. Твоя донька терпіти не може медицину, а ти її туди просунула силком. От вона тепер, потайки від тебе, іде до своєї мрії.
Мрії? А хіба вона не лікарем мріяла стати?
То твоя мрія, а в доньки інша. Степан лише допомагав їй цьому. Знову тобі повторюю, немає між ними стосунків. Кохає він тебе, а ти все псуєш.
Ну що ж мені робити? Я не знайшла ту річ, про яку ви казали, але ось. А може це?
Дай мені свої руки. Ти сьогодні торкалася цієї речі. Це букет жовтих квітів.
А, так, я їх виконала сьогодні.
Хіба ти не знаєш цієї прикмети? Не можна приймати від коханого жовті квіти. Вони до розлуки.
Але ж це мої улюблені. Е, і колір, кажуть, до грошей.
Гроші тут ні до чого. Колишній тобі їх дарував. Це призвело до розлуки. І зараз це може статися. Не приймай більше жовті квіти. І поговори з донькою Степаном.
Та я таке накоїла, що вони й говорити зі мною не схочуть.
Якщо хочеш все виправити, знайдеш слова і з'їжджай з цієї квартири до Степана.
Як же я там жити буду?
Так тобі щастя з коханим чи житло потрібне? Подумай.
Того дня Сніжана поверталася додому у роздумах. Вона розуміла, що має остаточно усе з'ясувати із донькою та Степаном, але не знала, чи захочуть вони її бачити після того скандалу. Однак вже наступного ранку на Сніжану очікував приємний сюрприз.
Мам, пробач мене. Я не знаю, що ти подумала, але все не так. Степан мені спочатку не сподобався, але потім я його побачила з іншої сторони, і він чудова людина. І він тобі не зраджував, мам. Я просто поділилася з ним своєю мрією, і він пообіцяв допомогти мені влаштуватися на стажування дизайнером інтер'єрів.
Ким?
Дизайнером. Мам, я з дванадцяти років про це мрію. Я ненавиджу медицину. Пробач.
Це ти мені пробач, доню. Я ж зовсім нічого про це не знала. Виходить, сліпа була права.
Яка ще сліпа?
Це вже не важливо.
Це Степан. Вам потрібно поговорити.
Привіт. Це тобі. Ого. І що це означає?
Це означає, що ніколи більше не даруй мені жовті квіти. Вони до розлуки, а я більше не хочу тебе втрачати.
Це правда?
І я готова переїхати до тебе, хоч сьогодні.
Подолавши усі непорозуміння, завдяки бабусиним порадам Сніжана та Степан помирилися. Жінка нарешті наважилася та переїхала до коханого. Поруч із Степаном, навіть у кімнаті гуртожитку, вона почувається набагато щасливішою, ніж у квартирі колишнього чоловіка. Бабуся просить пам'ятати про прикмету: не можна приймати та дарувати жовті квіти коханим, адже це призводить до розлуки.